Так, буду таки ж робити МТЗовську систему топливоподачі. Оце все викидати. Докупив я фільтр тонкої очистки. Це мені обійшлося це все добро в 1200 гривень разом з фільтром. Без кронштейник докупив, ну і фільтр і два штуцери. А це тут у комплекті це все було. А тут ні, тут окремо. Коротше, зараз оце все буду знімати, викидати оцю всю херню, оцю всю. Робити кронштейн якийсь. Ну, я щось дивився. Тут тільки один фільтр ставлю тонкої очистки. Ну, я зараз теж зніму, подивлюся. Може, воно і правда там не влазить. Зроблю кронштейн і подивлюся, які мені сюди шланги по длині треба. Покупляю нові шланги. Де треба, подивлюся, штуцера нові купимо. І буде у нас МТЗовська система топливоподачі. Тут, як бачите, у мене стоїть ще теж Т-40 насос. По-моєму, навіть Т-40. Да. Хоча Д-21 пишуть воно. Може я помилятися. Коротше, головка тут з Т-40, просто два заглушених. Та і все. Надо ж його буде заводити вже скоро, а він у мене ще ніяк не заведеться, тому що то воздух, то ще щось. Ну, коротше, вся проблема була в оцих фільтрах, я не міг його завести через них. І свій насос ставив, що в попередньому відео поставив, показував. І цей, і, в общем, одним словом, не вийшло. Зараз буду займатися кронштейном, далі відео буду виложувати, покажу, що в мене виходить.